Літо сітка пластикова простояла на вулиці, на вітріні, да, на сонці. Ви подивіться, нічого ніде не вигоріло, все окей, все прекрасно, нічого ніде не ламається. Тобто ця сітка, вона йде зі стабілізацією до ультрафіолета і до морозу. Тобто вона на морозі прекрасно себе почуває і на сонці прекрасно себе почуває. Тобто багато хто боїться брати пластикову сітку для забора. Вона може бути метрова, 1800 гривень, і 2800 гривень буде, якщо вона буде 1,5 метрова. Ячейка може бути ось така 13 на 13. У нас, бачите, це іменно заборна. Це не така, що там тонесенька, це іменно заборна така. Ячейка 13 на 13, 20 на 20. Різна є ячейка і може бути 50 на 50, тобто здорові такі квадрати, там грубший буде оцей пластик. Ну, тобто рукою ви його не порвете ніяк, абсолютно. Ну, понятно, ножом можна там порізати. Кому треба пластикова або металева, будь ласка, металева, метр 20, 615 гривень, ну тут 10 метрів. Будь ласка, пишіть, дзвоніть, будемо вам відправляти. Тобто металева взагалі копійки стоїть. 615 гривень, слухайте, народ, 10 метрів. Ну це що? Це що, гроші? 60 гривень за метр, навіть ще менше виходить. Висота теж є від метра до 2 метрів. Всі контакти в шапці профілю.